Друзі, вітаю! Мене звуть Наталя, і сьогодні я відгукуюсь на ваші прохання і показую фаленопсиси із моєї домашньої колекції. Звичайно, їх сьогодні буде лише декілька, буду поступово вам показувати всю красу. А зараз ви бачите перед собою унікальну орхідею Iron Man. Сплутати її з іншою неможливо, вона має діаметр квітки в моєму домашньому цвітінні 13-13,5 см. Посаджена вона в закриту систему, це групова посадка, поки що квітне лише Iron Man. Тут, як бачите, мох живий, мох стабілізований та керамзит. Коріння росте, квітка квітне, листя росте, тому, як бачите, їй в такій посадці дуже подобається. Купляла я її восени, вона дуже довго квітла, а вже на весну розбудила бокову почечку і, як бачите, подарувала мені 6 грандіозних <laughs> квіток. Це поки що найкрупніша квітка, яка зараз квітне в моїй колекції. Коли вона стоїть на підвіконні, всю увагу вона забирає, звичайно ж, на себе, лише за діаметр її квітки, а ще вона пахне. Це наступна красуня, яку я вам хочу показати, теж крупна, не така, як Iron Man, але тим не менше. Діаметр квітки її досягає 10,5 см. Це найкрупніші квіти. Чим унікальна ця красуня, я її купувала, друзі мої, в грудні. Мало того, що я її пересадила разом із парфумерною фабрикою. Вона нарощує коріння, вона нарощує листя, вона розпустила абсолютно всі бутони, жодного не скинула, мало того, ще і доростила, і квітне вже майже пів року. Вона абсолютно вигоріла. Спочатку фон її був такий більш кремовий, більш темний, такий більш ще до оранжевого, але, бачите, з часом вона вигорає, але, як бачите, вона абсолютно не збирається відцвітати. Зверніть увагу на губу першої квітки і на губку Оцієї квіточки, яку ви бачите, наскільки вони відрізняються. Одна розгорнута, так, абсолютно, а інша така зібрана. Це про те, як можуть квітнути фаленопсиси. Кожне цвітіння – це абсолютний сюрприз. Може мутувати, як тільки хоче. От така прям виноградна гілка у мене, досить крупна квітка, бачите її стан, їй все подобається. Це вже коріння саме цього фаленопсису, як він називається, я не знаю, підказуйте, пишіть в коментарях, але я його ніколи не бачила ні в оглядах інших орхоманів, ні більше в поставках, це єдина. І оце, мабуть, найунікальніша сьогодні орхідейка, яку я вам показую. Вона була куплена в Епіцентрі в жахливому стані. Там квіти були абсолютно прив'явші. Дивіться, туди б защіпи, так і натуральний метелик. Мало того, що в неї не було листочка в точці росту, а те, що було замість листка, воно ще було засохле. Але щось мені йокнуло, купила я її на початку листопада. На наступний день, бачите, там сухий листочок, але вона мені видала новенький, тобто точка росту виявилася ціла. На наступний день вона скинула ті квіти, які лишилися, коріння там не було, розетка мала, якась слабка. І я її відставила в куток і навіть забула про неї. Як правило, фаленопсиси люблять будити почки на старих квітконосах, але вона унікальна, вона видала новий квітконос.
Сейчас, Ванюша, привет.
О, Ванюша вам махає привіт. Новий квітконос і розпустила 10 отаких чудових, абсолютно не схожих один на одного квітів.
Ванюш, сейчас я доснимаю.
Вона така, знаєте, вся налита. Вона, якщо десь її трішечки, мені здається, придавити, вона абсолютно не еластична, вона просто хрусне. І тому я з нею дуже-дуже обережна. Тому, мені здається, і центральний листок в неї відламали, бо от вона така якась вся наповнена водою. Вона справді дуже любить пити. Вона теж у мене в закритій системі, теж посадка мох керамзит. І отака Друзі мої, на поклон вивела всіх артисток. Пишіть, яка із цих красунь подобається найбільше вам, яка вас захопила найбільше.
Сейчас я доснимаю, да. Вань, потерпи, пожалуйста, одну минуту.
Як на мене, я не можу обрати, яка у мене найулюбленіша, бо всі вони дуже унікальні. І також я вас запрошую підписуватися на мій інший канал «Психолог Наталя Мазай», бо квіти – це моє хобі, а за професією я психолог. Там можете задавати питання. Дякую, що ви зі мною. Всі контакти в першому коментарі. Не прощаємося, до нових зустрічей!